Я вітаю всіх, хто зараз з нами по той бік екрану, всіх, хто щойно до нас приєднався. Про цей час новин, про головні події в Україні та світі просто зараз. Очікується дефіцит. По скільки годин даватимуть світло взимку? Місцеві жителі перешкоджали. У Львові Т Ц К та поліція намагалися затримати чоловіка. Зібрані кошти направлятимуть на протезування військовослужбовців. У Києві провели благодійний забіг. Росіяни вбили понад дванадцять тисяч цивільних українців, серед яких п'ятсот п'ятдесят одна дитина. Про це повідомив генпрокурор України. А Андрій Костін зазначив, що офіційно відомо про майже сто тридцять тисяч випадків воєнних злочинів, скоєних окупантами. Серед них триста один випадок сексуального насильства. Водночас ці цифри ще будуть зростати, адже багато ситуацій наразі не можна підтвердити.
Це дорівнює понад сто п'ятдесят злочинів в день, більш шести злочинів на кож...
Per day, more than six crimes per hour. Every ten minutes, Russia commits new war crime in Ukraine.
на кожні десять хвилин.
Since February twenty-second, over twelve thousand four hundred civilians have been killed, including five hundred fifty-one children.
З двадцять другого лютого було дванадцять тисяч чотирнадцять мирних жителів були вбиті, у тому числі п'ятсот п'ятдесят одна дитина.
And these are only facts for which we have evidence.
І це лише, це лише факти,
We can only imagine the real number of casualties on the occupied territories.
для яких ми маємо докази. Можна лише уявити реальну кількість жертв на окупованих територіях.
Right now, as we speak, someone in Ukraine may be getting injured or killed or losing their home.
Зараз, поки ми говоримо, хтось в Україні може бути поранений або вбитий, або втратили свій дім.
Regrettably, today will not be the last time we discuss these crimes.
На жаль, сьогодні ми не в, не в, не востаннє говоримо про ці злочини.
The only way to stop them is to achieve a just peace for Ukraine.
Має бути не без зуба санкційна політика. В ефірі «Ранок Лайв» економіст Ігор Гарбарук припустив, як можна примусити Р Ф дотримуватися рішень саміту миру. Він зазначив, що у світі завжди є можливості впливу на ту чи іншу країну. Росія ж все одно прив'язана до глобального світу та загальних економічних процесів.
Вона має бути не беззуба, а все ж таки вона має бути на рівні повного припинення економічних відносин з Російською Федерацією. І якщо дійсно світ забезпечить оці санкції, щоб вони були жорсткими, ви знаєте, я дуже погоджуюсь з нашими військовими, коли говорять про те, що Росія, вона розуміє тільки силу. Тому має бути чітка санкційна політика, сильна економічна політика санкційна і військова, військовий вплив на Російську Федерацію. Тобто ракети мають залітати на триста плюс кілометрів на російську територію і вражати ті військові об'єкти, які є стратегічно важливими.
Є С продовжив санкції проти Кремля за анексію Криму. Запроваджені у червні дві тисячі чотирнадцятого року обмеження у відповідь на незаконну анексію Р Ф українського півострова діятимуть до двадцять третього червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Йдеться в прес-релізі Ради Є С. Санкції включають заборону на імпорт продукції з Криму та Севастополя до Є С, інфраструктурні або фінансові інвестиції та туристичні послуги із анексованого півострова, Крім того, заборонено експорт певних товарів та технологій кримським компаніям або для їхнього використання у Криму у транспортному, телекомунікаційному та енергетичному секторах, а також пошуку, розвідці та видобутку нафти, газу та мінеральних ресурсів. Латвія відправила Україні першу партію безпілотників, закуплену в рамках коаліції дронів, пише Sky News. Коаліція була створена у лютому. Її очолили Велика Британія та Латвія. Метою було забезпечити Україну десятками тисяч еф пі ві. Міністр оборони Латвії заявив, що коаліція вже отримала міжнародні зобов'язання на загальну суму близько п'ятсот сорок дев'ять мільйонів євро. За його словами, зараз збирається і закуповується вже друга партія безпілотників, яку найближчим часом також відправлять до України. Взимку дефіцит електроенергії становитиме до тридцяти п'яти відсотків, а українці можуть отримати по п'ять-шість годин світла на день. До такої ситуації треба бути готовими. Про це сказав генеральний директор «Ясно» Сергій Коваленко. За його словами, дефіцит електроенергії точно буде, і зараз йдеться про його розмір. Коваленко також заявив, що у наступний місяць-півтора ситуація з електропостачанням буде досить складна. У Львові Т Ц К та поліція намагалися затримати чоловіка, а місцеві жителі перешкоджали. У львівському терцентрі пояснили, що громадянин заявив, ніби немає при собі жодних документів. У процесі перевірки таки показав паспорт, а також стверджував, що є батьком-одинаком, однак документально підтвердити цього не зміг. Чоловіка не доправляли до Т Ц К, а лише поінформували про обов'язок оновити свої військово-облікові дані. А в Одесі молодик пограбував жінку, аби уникнути мобілізації. За даними правоохоронців, вісімнадцятирічний хлопець викрав гаманець. Після скоєного він сів на громадський транспорт та поїхав додому. Сума завданого збитку становить майже тринадцять тисяч гривень. За словами молодика, майно йому не було потрібне. Він розраховував на те, що судимістю за кримінальне правопорушення у майбутньому уникне мобілізації. Наразі правопорушнику обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Йому загрожує до десяти років за ґратами. За місяць до української армії долучилися близько трьох тисяч засуджених, пише Вашингтон-Пост. Бажаючим пропонують вступити до штурмових загонів, а після підписання контракту вони отримають офіційний статус військовослужбовця і усі закріплені законодавством пільги. Видання зазначає, що багато командирів конкурують за те, щоб отримати колишніх в'язнів на фоні нестачі робочої сили. У силах оборони ніхто не дивиться прискіпливо на твоє минуле. Про це в ефірі «Ранок Лайв» керівник благодійного фонду «Мир і Ко» Мирослав Гай. А він наголосив, що передусім важливо, наскільки ця людина буде корисна підрозділу.
У чотирнадцятому році я стикався з колишніми ув'язненими, але вони відбули покарання, у них була погашена судимість. У мене в підрозділі добровольчому служив хлопець, який двічі сидів за важкі тілесно тяжкі, ну, нанесення важких ушкоджень. От, і, ну, він просто бився постійно і вступав в бійки. Але з точки зору служби, дисципліни, якоїсь персональної відповідальності, він прекрасно себе продемонстрував, не боявся і е, вибігати на передній край, коли було потрібно, навіть під обстрілом. Тобто нормально. Ви розумієте, в Збройних силах і взагалі от у нас в силах оборони ніхто не дивиться на твоє минуле дуже сильно.
У Києві провели благодійний забіг Go to the Future. Мета акції – об'єднати людей, аби разом висловити вдячність військовим та привернути увагу суспільства до теми інтеграції людей з протезами у звичне життя. Наш кореспондент Олександр Саюн побував на місці події. Давайте дізнаємося деталі.
Лише за офіційною інформацією, понад п'ятдесят тисяч українських військових втратили кінцівки під час повномасштабної війни. Втім, реальні цифри можуть бути набагато більші. Благодійний фонд Future for Ukraine організував благодійний забіг на підтримку військових з ампутаціями.
Ми є міжнародний благодійний фонд, який представлений в Сполучених Штатах Америки, Польщі та Україні. І один із наших напрямків – ми допомагаємо військовим, які отримали складні випадки ампутацій, отриманню протезування за кордоном. Військовий, який втратив кінцівку, він переживає не лише фізичну втрату кінцівки, але й ментального сприйняття самого себе і, в другу чергу, сприйняття суспільством. Тому надто важливо, обов'язково готувати суспільство до того, що ми разом з ними, ми готові до їхнього повернення, що втрата кінцівки – це лише втрата кінцівки, не втрата особистості. Такий е, захід, він об'єднує. Ми показуємо суспільству, показуємо хлопцям, які втратили кінцівки, що не потрібно здаватися, що все можливо.
У благодійній естафеті брали участь безпосередньо військовослужбовці, які вже пройшли процедуру протезування. Воїни і досі згадують, як саме втратили кінцівки на війні.
Це сталося в полоні, мені стріляли по ногам, е, мене зв'язали, побили, потім стріляли по ногам, і я втратив кінцівку, у мене почалася гангрена, мені одрізали ногу і потім мене обміняли. Проблема з протезуванням дуже гостра, тому що ось цього протезу цього недостатньо для повного життя. Для, для того, щоб насолоджуватись життям, потрібно щось краще, а не те, що на даний момент нам встановлюють за державною програмою. Тому хотілося б, щоб виділяли на це більше грошей і щоб щось було набагато краще.
Отримав травму під час виконання бойового завдання внаслідок підриву на ворожій протипіхотній міні. Це у нас було селище Роботине Запорізької області. Мене дуже якісно підготували до протезування, тобто в мене кожного дня була терапія. Я займався зі своїми лікарями, з фізичними терапевтами, і мені сподобалось. Такими заходами ми привертаємо увагу суспільства до людей з ампутаціями, до військових, які втратили кінцівки. Це дуже важливо, тому що люди мають про це знати.
До заходу від Future for Ukraine міг долучитися будь-хто і за донат пробігти зручну йому дистанцію, чи то два кілометри, п'ять або більше. Загалом благодійний забіг зібрав понад тисячу небайдужих учасників з різних областей України, серед яких були зірки шоу-бізнесу, блогери і активісти.
Мені приємно бачити таку кількість людей, які підтримують військових, тому що ми зараз живемо в такій реальності. Це наша реальність, коли ми маємо і самі адаптуватися, і підтримувати наших бійців. Дуже крута, дружня атмосфера, хоча був момент змагання між командами, але тим не менше все це дружньо, легко, і мені це подобається найбільше.
Я багато кого знаю з організаторів, а зараз саме головне в любій благодійній події – це довіра. От. І коли я знаю, що е, тут нема жодних е, маніпуляцій, а всі щиро роблять чергову добру справу, тому ми тут.
сто відсотків виручених коштів спрямують на підтримку військових, які потребують протезування та реабілітації за кордоном. До речі, більше двадцяти українських захисників зі складними випадками ампутацій отримали від фонду Future for Ukraine профільну допомогу у найкращих клініках за кордоном.
двадцять хвилин, щоб півтисячі учасників пройшли сто метрів. Цієї неділі у Києві відбувся марш рівності. Його учасники виступили на підтримку ел ге бе те ка спільноти. Як все виглядало, бачив наш кореспондент Олег Ендриксон.
Ранок неділі. Поблизу метро «Театральна» під зливою кількасот людей. Вони учасники маршу рівності. Місце зустрічі організатори оголосили останньої миті. Кажуть, насамперед з міркувань безпеки.
Ми мусили робити марш не відкритим, а за реєстрацією. І ми мусили відмовляти деяким людям просто через те, що була обмежена кількість людей. Це була вимога для забезпечення безпеки.
Серед інших на марші представники Києва, Харкова, дипломати, депутати, ел ге бе те ка військові.
Сьогодні ми разом з Л Г Б Т військовими, тому що я стою тут не тільки за, за себе, але й за свого колишнього Романа Ткаченка, який загинув на фронті у двадцять другому році. У нас немає а, закону про цивільні партнерства, і якщо б мого колишнього не було б мами та бабусі, а, ми б не могли б забрати його тіло з моргу.
Під час війни не настільки страшно себе виказати, показати, що я є на світі, що е, не треба цього боятися також.
За допомогою нагород Віктора можна вивчати хронологію російсько-української війни та географію її найгарячіших ділянок. Після повномасштабного вторгнення чоловік два роки провів на фронті.
Я був піхотинцем, от, а в останній рік я був парамедиком та І рятував життя бійців на фронті. Бригада стояла в обороні Києва. От, потім ми брали участь в штурмах на Харківщині, так, потім е- Лисичанськ, Луганська область, Донецька область, Бахмут, Кодема, Семигір'я, Зайцеве один, та, е- потім е- Вугледар, Павлівка, Вугледар.
Нині ж ветеран у Києві своєю участю у марші рівності хоче привернути увагу до необхідності правової підтримки ел ге бе те ка-спільноти та водночас українського війська.
Шлюбна рівність. Зараз ми можемо говорити лише про цивільні партнерства. І закон п'ять чотири вісім вісім, який переслідує злочини на ґрунті нетерпимості. Прийміть ці два закони, ви вирішите дев'яносто відсотків проблем ел ге бе те-спільноти і покажете всьому світу те, нашу прихильність європейським цінностям. Покажете, що ми боремося не за Малоросію, а що ми боремося за європейське майбутнє країни. І тоді нам і зброю будуть давати охочіше, я думаю.
двадцять хвилин і сто метрів. Недільний марш минув в експрес-режимі. Після численних закликів правоохоронців і волонтерів учасники заходу спустилися до метро. Тим часом центром Києва пройшли учасники ще одного маршу – націоналістів.
Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить моя колега Юлія Литвиненко. Бережіть себе та не забувайте підписатися на новини лайв. Дякую вам за увагу. Юлія, вам слово.